Зараз я попрошу дати коментар професора Володимира Сергійчука. Це така свого роду легенда, доктор історичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, завідувач кафедри історії світового українства.
Світового.
Пане Володимире, ви є одним з найбільших таких фундаментальних дослідників голодомору, геноциду, і я так розумію, що ваші напрацювання є одними із ключових в перерахунку кількості вбитих голодом українців. Зокрема, ви стверджуєте про те, що голодом було вбито 4 мільйони українських дітей. Розкажіть, будь ласка, як ви встановили це число вбитих голодом?
Ну, я б сказав так, понад 4 мільйони, тому що ця цифра, я вважаю, мінімальною є.
Понад 4 мільйони.
Чому? Тому що мені тільки вдалося виявити в трьох областях первинні документи перепису 1939 року, де є вікові групи. Тобто скільки є присутніх дітей, наявних дітей в 1939 році. Починаючи від нульового, так би мовити, тобто немовлята, і до 14-річного. Відтак ми можемо говорити про те, скільки дітей було, а маючи документальні матеріали Держплану УРСР, скажімо, станом на 1931 рік, про наявність вікових груп дітей і розрахунок, а скільки їх могло бути чи мало бути з кожним наступним роком, із зменшенням, тому що природна смерть завжди є, природні фактори. І таким чином ми можемо вивести цифру, скільки мало бути, враховуючи природну смертність, і скільки було. І оця різниця є зараз на сьогодні становить понад 4 мільйони. Чому я кажу, що вона мінімальна? Тому що не все ще враховано. Тільки з трьох середній показник вікових цих груп, втрат вікових груп, він виведений на основі трьох областей. А якщо ми візьмемо всі області, які були піддані перепису 1939 року, ця цифра може змінитися. Тобто, я маю на увазі, про що йдеться? Загальна кількість залишиться, втрата однакова, але зміняться, очевидно, вікові групи. Чому? Тому що ті документи, які Москва нам подала із перепису 1939 року, вони, на відміну від класичних звітів про переписи, не містять кожну окрему вікову групу. А вони взяли, позбивали у групи. Тобто сховали за статистикою, до речі, сховалися за сфальсифікованою статистикою.
Сховалися за статистикою.
Бо перепис 1939 року, згідно з секретними документами, якщо порівняти секретні документи із документами, які оприлюднили, то перепис сфальсифікований на 1,5 мільйона. А в секретному документі зовсім інша цифра, на 1,5 мільйона менше лежить. І тому мені довелося, знаючи вікові групи по трьох областях, а там і по кожному селу я брав саме наявність великих сіл у переписі кожного там району, дало можливість порівнювати.
По суті, якщо в рамках села, я так спрощено для наших глядачів поясню, якщо в рамках села дитина народилася і пішла там, умовно, в перший клас, то очевидно, що вона повинна була йти далі і навчатися, і вона не могла кудись
Так, через 8 років. Ні, вона, пане Назар, вона насамперед повинна була прийти в перший клас через 8 класів.
прийти в перший клас спочатку, після, ну, через 8, так.
Так, якщо в селі, от сьогодні я роздавав буклет, який ви надрукували, про село Сенча. На щастя, село Сенча зберегло повністю документи, які свідчать про рух населення, починаючи від перепису 1926 року до 1939. І збереглися документи про свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть за кожен рік. А відповідно і відомий приріст населення кожного року. І скільки, таким чином, скільки в селі було в 26-му році, скільки в селі стало населення на 1 січня 32 року. І скільки цього населення було на 1 січня 34 року. І скільки чіткі конкретні дані.
Тобто це чіткі конкретні дані.
І якщо взяти, порівняти те, що залишилося в 39-му році, то ми бачимо, що значить, від 1 січня 1932 року, якщо порівняти те, що є, врахувавши смерті, які були дитячі після 33 року, ми це врахували, то немає 1114 осіб
Це в одному селі.
в одному селі. А що ви думаєте, в енциклопедії що написано? В Вікіпедії, вибачаюсь. В Вікіпедії написано, що в селі Сенча, значить, померло від голоду 281 особа. В той же час, коли у архіві Полтавському тільки свідчень про свідоцтво про смерть лежить 485, здається. Уявляєте?
Навіть того, що чітко підтверджено.
Навіть не знають. Говорить 281. То ви, ну, так би мовити, у селі Сенча знають про 281, а в Полтавському архіві лежить 485, так, а документи показують, що немає 1114. В чому, де різниця ця? Чому вони не зафіксовані? А це ті діти чи дорослі, які пішли за хлібом і пропали. Це ті діти, яких канібали вбили десь за межами села, і вони не зареєстровані. Тобто це не зареєстровані смерті. 3/4 незареєстрованих смертей. І це така картина не тільки у Сенчі. Я можу навести конкретні факти із секретного архіву.
У березні 1933 року були скарги про велику смертність у Сквирському і Володарському районах Київської області. І ЦК КПБУ доручило замнаркома освіти України, вибачте, замнаркома охорони здоров'я, щоб він розібрався, створили комісію. Ця комісія поїхала в Сквирський район і в Володарський район. І що вона констатувала? Що з січня по березень врахована тільки, зафіксована смертність тільки третини померлих. Це комісія партійна, так, за дорученням партії розслідувала.
І це є в офіційних документах.
І це є в офіційних документах, ці документи лежать в архіві. То це таке саме було, це було то на Сенча на Полтавщині, це на Київщині, Вінниччину візьміть, та Дніпропетровщина. Скажімо, я один момент, це який я і пишу про це постійно.
Фактично,
Села Петриківського району, відомий район, Петриківські розписи, такий у нас, ну, слава Україні, скажімо так. В цьому селі 1 вересня 1932 року прийшло в школу, перший клас, 1737 дітей. 1 вересня 1933 року в другий клас з них перейшло тільки 867. Оце вся відповідь. І таке ми бачимо по всій Україні. Якщо я листаю класний журнал Лозівської школи Роменського району Сумської області, де 1 вересня 1932 року в школу прийшло в перший клас, прийшло 38 осіб, а до кінця року в шкільному журналі цьому, коли його листаєш, бачиш НБ, НБ, не було, нема, а потім прочерки. І вже в кінці травня список скорочений, повикреслено, вже 22 особи числиться, 22 учні. А в другий клас прийде тільки 20 з них, бо є поіменний список. Де ці діти?
ви знаєте, я тут маленьке вставлення зроблю. Надзвичайно важливо, щоб ці всі речі для нас не переходили до розряду статистики, коли ми говоримо про вбивства дітей. 4 мільйони закатованих голодом дітей.
Голод, так, це вбивство.
Це просто, ну, це страшно уявити. Тобто, ну, це ж діти, це ж святе, це одна з наших сакральних цінностей продовження українців. І, ну, така ваша діяльність, такі ваші підрахунки, вони дуже багато кому в Україні не подобаються.
От ви сказали дуже таке, дуже правильно, що це діти – це наша цінність. Діти – це ті, хто народився, щоб примножувати славу батьків, робити нові відкриття, прославляти рідну землю. От мені, місяць назад, на початку жовтня, я виступав з лекцією перед українською громадою Флориди, на Флориді. І на мою лекцію приїхав Михайло Яремович. Це видатний українець, який зіграв величезну роль у тому, що американські астронавти висадились на місяці, повернулися. Він, крім того, був призначений Рейганом керувати зоряними війнами. Це він керував. І він, до речі, за його ідеєю створено GPS, яким сьогодні користуються всі в світі. Це він, Михайло Яремович.
Так, і ми про це мало дуже знаємо, насправді.
Так. І от він сидить у першому ряду, я йому показую ці документи, він дивиться, дуже уважно дивиться. І я звертаюся до нього і до присутніх. Скажіть мені, якби Михайло Яремович 33-го року народження, а він 33-го року народження, народився на Наддніпрянщині в 33-му році, ми мали б гарантію, що він вижив би і зміг в умовах радянської влади стати такою гордістю українців.
Це страшне питання, насправді.
Так, і всі мовчки дивилися.
Але так, дуже правильно.
Так, і він, тому що та влада, той режим злочинний не гарантував дітям ніяких. І ми бачимо, бо 4 мільйони, з них могли бути люди, можливо, того самого рівня, як Яремович.
Так, так.
О, так що діти, смертність дітей, і мені що цікаво, що нинішня виконуюча обов'язки генеральної директорки музею Голодомору Леся Хасіджак, вона перша від мене почула про на основі дослідження руху населення в її селі рідному на Полтавщині, виявив оцю закономірність і взагалі мені, ну як, прийшла думка, в голові встукнуло про те, як можна встановити втрату дітей через прихід дітей, через наповнення перших класів, в її селі в тому числі, в її районі. Я з нею обговорював. Коли я їй це сказав, вона казала: Володимир, це геніально, ви геніальні, ви геніальні. Вчора, а ставши керувати музеєм Голодомору, вона тепер каже, що Сергійчук не має права рахувати, в нього немає освіти і так далі. Вибачте, я маю диплом економіста. Рахують всі рух населення в тому числі, рахують економісти. Я маю моральне право, навіть якщо не пішло. Я все-таки якийсь дослідник. Вона тепер, щоб довести тим, хто хоче, щоб нас було 3,5 мільйони, то вона готова вже, вона вже потопталася по тому, по своїх словах. Вона каже, що я не маю права, я не так рахую.
Ну, Я вже неодноразово, насправді, в наших ефірах озвучував і стосовно нападків на вас, і стосовно нападків на пані Олесю Стасюк. Проти вас дуже чітко працюють ті, хто не хочуть, щоб правда про Голодомор стала відома світу, в першу чергу українцям всього світу, незалежно від того, чи в Україні вони живуть, чи в українській діаспорі. Ця правда дуже багатьом незручна, і ці сили, які є, вони, очевидно, не вичерпуються Кремлем, на мою думку. Тут є і внутрішній ворог, і інші геополітичні сили, які вам протидіють.
Абсолютно.
Ну і, власне, те, що ви сказали про Лесю Хасиджак, то, ну, я думаю, це чергове яскраве тому підтвердження. Але ми ці теми будемо більш детально розкривати на сторінках нашої газети і в наших ефірах. Ну, не сьогодні. Я думаю, що ми ще неодноразово з вами про це поспілкуємося. А зараз я від імені читачів нашої газети, глядачів мого каналу, хочу вам подякувати за ту вашу величезну, насправді, працю, за те, що ви доносите таку нелегку правду про злочин геноциду проти українського народу, про Голодомор 32-33. Дякую вам. Можливо, ви ще щось на завершення скажете для наших глядачів.
Ну, я насамперед хотів би подякувати, що газета «Сурма» справді дуже багато зробила оце перед день 90-річчя, що ви стільки здали матеріалів на цю тему. І я чую багато відгуків, і до мене приходить багато відгуків. І моє зобов'язання, мій обов'язок тепер продовжувати відповідати навіть на ті випади, які йдуть, на жаль, з діаспори. Ви розумієте, я найбільше шокований не тим, що Леся Гасиджак на мене там каже, що я не маю права рахувати, чи хтось інший тут. Вони працюють на закордонні гранти. Вони бідні люди, убогі і духом, і, можливо, матеріально. Але найбільший шок від того, яка трансформація відбулася свідомості в нашій діаспори, особливо так званої наукової громадськості, чи як назвати цих людей, я не знаю. Нас вже вчила діаспора всі роки, від 7 до 10 мільйонів. Звідки ми чули цю цифру? З діаспори. Ми не знали тут, тут не можна було нічого говорити. Я пам'ятаю, як я був за відділом газети «Сільські вісті», і з початком перебудови Горбачовської почали надходити листи, в яких люди просили розшукати, допомогти розшукати рідних, які зникли в 33-му році. Ми не могли цього надрукувати, цензура цього забороняла, не було можливості. Але Захід, вільний Захід, це говорив. І говорила наша діаспора постійно. А тепер, коли мені в 2015 році показали цей документ про те, що Привезений з Києва лист протесту про те, щоб на відкритті меморіалу в Вашингтоні, значить, не говорили про втрати 7-10 мільйонів. І цей лист підписують керівники наукових інституцій діаспори Північної Америки. Це був для мене найбільший шок, і він до цього досі залишається. Як так було? Я сьогодні читаю Любомир як Луців, так? З Канади, він говорить, що ми придумали 10 мільйонів там і так далі. То як ми придумали? Документи, що Любомир Луців працює, Луцюк, так чи як його, працював у наших архівах, я його не бачив тут. Я його бачив в Канаді.
Я думаю, тут треба шукати, звідки фінансуються ці структури, і в такий спосіб виходити на той геополітичний центр чи центри, які, власне, цим і займаються. Але не вся діаспора така, а
Не вся. Я побачив по своїх виступах. Я був не раз виступав за кордоном, і не тільки в Сполучених Штатах, ще в Канаді, я виступав в різних країнах. Ось останнім часом я в Хорватії виступав, перед тим в Північній Македонії. Торік ми виступили у Німеччині. Адже ви знаєте, мабуть, про те, що в 2015 чи 2016 році була створена спеціальна українсько-німецька наукова така комісія науковців-істориків, яка мала підготувати Бундестагу рекомендації щодо визнання Голодомору геноцидом. Ця комісія на чолі з Ярославом Грицаком, такий львівський професор є, працювала 5 років так, щоб ті документи підготовчі для Бундестагу, комісія Бундестагу, яка готує вже питання на пленарне засідання, відхилила. Вони виявилися зовсім не готовими. І посол тодішньої України в Німеччині офіційно від імені МЗС відмовився патронувати діяльність комісії. Сказав, що вона працює проти безпеки України фактично. І що тепер про діаспору? Наша діаспора в Німеччині на чолі із Іриною Ястреб домовилася з партією «Зелених». Ми провели в місті Ессені конференцію міжнародну, на яку запросили не тільки німецьких, а й багатьох відомих зарубіжних дослідників. Ми там провели конференцію. Я оцими пальцями писав проект звернення до Бундестагу. Конференція прийняла це звернення. Значить, і партія «Зелених» Німеччини на другий день закликала всіх депутатів Бундестагу проголосувати. Через 2 місяці підготовча комісія Бундестагу, яка займається цими проблемами, взяла наше звернення до відома, і пропозиції, значить, були прийняті і проголосовані. Як тільки парламент Німеччини, Бундестаг Німеччини проголосував, одразу почали інші менші, так сказати, країни голосувати. Потім Італія зараз проголосувала. Це яким чином? Вона довго не хотіла, не вирішувала питання. Приїхало 5 депутатів Італійського парламенту до Києва. Ми з ними зустрілися, ми їм показали ті документи, які використовуємо постійно. Вони подивилися, повернулися, запропонували італійському парламенту, і італійський парламент проголосував. Там Олесь Городецький, такий є активіст дуже української громади в Італії, він був теж з нами на зв'язку, він нам допомагав з перекладом з усім. Тобто українська громада працює. Дай Боже, так.
Так, і пані Ірина Ястреб, яку ви згадували.
Працюють і завдяки Славко Бурда у Хорватії цього року парламент Хорватії проголосував. Ми там провели конференцію теж зараз. Значить, я спеціально прилітав на ту конференцію. Славко Бурда зібрав українців не тільки Хорватії. Приїхали українці Словенії, Сербії, Воєводини, значить, Герцеговини. Тобто колишньої Югославії фактично зібрав і слухали це все. Тобто українська громада, та, яка працює, вона працює.
І добиваються результатів незалежно від дій влади в Україні.
Добивається результату.
Не можу сказати української влади, тому вживаю саме влади в Україні. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Разом ми зможемо пробити ту інформаційну блокаду і показати правду всьому світу і, в першу чергу, українцям всього світу.
Ну, я ще один задав би. Українці Бразилії. Ще про неї, про громаду. От чи громада, де працює і як працює. Віторіо Соротюк, довголітній керівник української громади в Бразилії. Він взяв у 2018 році тут в Києві, я йому вручив книжку свою про Голодомор. Він з нею ознайомився, він організував переклад на португальську. В такому, ну, робочому варіанті ця була книга зверстана, вона була подана у парламент Бразилії. Парламент Бразилії кілька років тому, 3 роки, здається, проголосував за визнання Голодомору геноцидом. Більш того, Вітторіо Соротюк домігся, що парламент Бразилії виділив кошти на те, щоб цю книгу видати достойно, гарно. Значить, і плюс, щоб я приїхав до Бразилії за кошти бразильського уряду і провів презентацію по розселеннях української громади у Бразилії. Це робота громади української.
Так, і це надзвичайно, я б сказав, хороші, великі результати і перемоги малими кроками і до завершального утвердження правди.
Великі результати, так. Да. Так що будемо працювати.
<laughs> Дякую вам.
Я хочу наперед, на кінці сказати таке. Значить, в 1933 році в одному з сіл на Хмельниччині прийшли ці буксирні бригади, які вимітали все. І от знайшли горщик із квасолею.
І ці активісти почали, жінка, господиня, хопилася і не випускала цей горщик. Тому що та квасоля, жменя квасолі кожного дня рятувала ще день родину. Вони в неї вирвали цей горщик квасолі і вдарили зі злості по голові їй. Вона була вся заюшена в крові, значить, квасоля ця вся в крові закривавлена, посипалась на підлогу. Вони пішли. Заходить чоловік в хаті, жінка закривавлена збирає квасолю і сміється з радості. Чому? Що квасоля залишилася. Вона цю квасолю, ще цією квасолю, закривавленою квасолею її відмиє і буде рятувати родину. Ось це та трагедія, про яку повинен знати світ.
Саме так, і саме в таких образах.
Саме в таких образах.
І в першу чергу це повинні знати українці, наші діти.
Українці, так, наші діти. Дякую вам за вашу працю.
Дякую вам.